Щирі вітання всім добрим глядачам каналу. Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, ми це з вами зробили. Ще одна автівка для наших бійців, для бійців Збройних сил України. Хто слідкує за моїми відео, ви знаєте, що більше півроку тому я говорила про те, що хочу допомогти Сашкові, на той час бійцеві одного з підрозділів 145-го полку, допомогти зібрати гроші на автівку. І в певний момент в мене була сума 170 тисяч, от, але було дуже багато запитів від різних військових підрозділів. А Сашко тоді після дуже важкого поранення був на тривалому лікуванні і реабілітації. І ми спілкувалися з Сашком, і я говорила про... Ми обговорювали цю ситуацію, і він казав: пані Інна, якщо є хлопці, яким потрібна допомога, віддавайте кошти їм, купляйте те, що вони просять, а там час покаже. 2 тижні тому Сашко знову повернувся на свої бойові позиції. Зараз він у складі 57-ї окремої мотобригади, мотопіхотної бригади. От, Сашко просив мене допомогти йому придбати речі, особисті речі, які він втратив, які просто згоріли під час того, як був обстріл. От, це шолом тактичний, тактичні навушники, дещо з одягу. Я це все показувала в попередньому відео. І ви знаєте, шановні мої глядачі, 2 дні тому Сашко до мене пише, він навіть не телефонував, він писав, бо він каже, мені просто незручно говорити, але він каже, я таки хочу, я просто шукаю різні варіанти, і в мене нема до кого звернутися, можливо, ви мені допоможете. Я вам зараз хочу показати наше листування.
Дякую щиро за все, що ви для мене зробили, я це дуже ціную. Хай Бог вас благословить. Інна Адамівна, бажаю міцного здоров'я. Я щиро перепрошую, що знову вас турбую. Зараз до вас питання чисто теоретичне. Мені мій товариш запропонував зовсім за низьку ціну військового джипа за 1500 доларів. 200 я назбирав і буду збирати і далі, поки він її не продав. Я розумію, що у вас зараз дуже багато запитів, але все ж таки, як кажуть, за запит не б'ють. Тому наважуюсь у вас запитати, чи змогли б ви мені допомогти чимось. Я не розраховую, просто цікавлюся. Сподіваюсь почути від вас якусь відповідь. Я не те, щоб розраховую, мені і так дуже соромно, скільки раз я звертаюся до вас. Надіслав Сашко мені відео, надіслав фотографії автівки, написав, все вийшло. Звичайно, мені прийдеться ще вложити сили і кошти в неї, але нарешті вона є і буде працювати в правильному русі. Дуже вам дякую, пані Інно.
Ви знаєте, Знаєте, шановні мої глядачі, в мене трошечки було якесь так, ну не те, щоб сумнів, але якась така думка прийшла, думаю, ну як так, така дешева машина, 1500 доларів за таку машину, це позашляховик, от. І ми з Сашком потім обговорювали це, він каже, я дуже добре знаю цю людину, яка продає цю машину, це військовий. Він зараз, ну, в такому-то підрозділі, мені Сашко все-все конкретно розказав, якому, ну, тобто, каже, і пані Інна, каже, поки я не побачу машину, не сяду в ню, то, звичайно, що я за нього віддавати гроші не буду. Сашко, як ви вже бачили з переписки, мав 200 доларів і просив по можливості докласти хоча б ще деяку суму. Ну, повірте мені, не могла стриматися, ну настільки хотілося допомогти цій дитині, цьому хлопчикові, цьому воїнові, цьому чоловікові мужньому, який добровольцем пішов на фронт у 20 років. От. І переказала Сашкові гроші. І ви знаєте, коли мені Сашко надіслав фотографії і відео, я одразу зателефонувала і я навіть не знаю, в кого було більше радості. Чи в Сашка від того, що в нього є ця автівка, чи в мене, що я з вашою допомогою, шановні мої глядачі, завдяки вашим донатам змогла зібрати потрібну суму і переказати її Сашкові. Ну, радість, справді, дуже радість переповнює. Від отакого доброго вчинку, від отакої доброї події радість просто переповнює.
Бажаю здоров'я. Я військовий 57-ї мотопіхотної бригади. Звернувся знову за допомогою до пані Інни Адамівни Антонюк та її команди, які щиро збирають кошти на допомогу Збройним силам. А саме я попросив допомогу про такого апарата. Не хватало коштів, звернувся до пани Інни Адамівни, і вона допомогла. А саме у розмірі 54 тисячі гривень мені не хватало на неї. Мені не хватало. Але за допомогою її та її команди Інна Адамівна мені дуже з цим допомогла, з придбанням саме цієї автівки. Саме цієї автівки. Все, вона такий вигляд має. Здоровенна тачка на високому кліренсі. Саме така, яка потрібна для виконання задач. Здоровенна, посилена машина.
З лебідкою, що дуже-дуже важливо. Дорогою, хорошою лебідкою. Дуже дякую вам, пані Інна. Дуже дякую люди, котрі допомагали збирати кошти. Ми переможемо. Слава Україні!
Радість переповнює тоді, коли все добре, коли все вдається, але я хочу зараз звернутися до деяких коментарів. Одна пані написала мені під попереднім відео, що добро треба робити тихо, а все інше – це театр і показуха. Навіть не хочу сказати, шановна пані, а жіночко. Я вже вам писала, і таких, як ви є, є такі люди, зрозумійте одне, яка може бути тиша. Одразу видно, що в такої людини нема нікого на фронті, що така людина ні за ким не плаче, що така людина не знає, як переслати посилку, як її зібрати. Я вже навіть казала отій пані, давайте я вам дам телефони 2, 3, 4, 10 бійців і тихенько їм попробуйте допомогти. Шолом з тактичними навушниками 12 тисяч. Тепловізор 50, 60, 70 тисяч. Плитоноска 8-15 тисяч. Тихенько одна людина це зможе купити. Навіть якщо сім'я, от я знаю, в мене є дуже багато знайомих родин, в яких бійці на фронті. Це скидається вся родина, це підключаються брати, сестри, дядьки, тьоті. Добре, якщо є така людина, така родина, добре, якщо є в ній заможні люди, що дійсно такі тисячі можуть виділити, тому що потреби завжди є, потреби допомогти військовому є постійно. Тому що якщо сьогодні йому все купили, може пройти навіть не день, може пройти кілька годин, буде приліт. Дякувати Богу, якщо цей боєць буде живий, але може згоріти все майно. І про це, до речі, багато хто мені пише з тих глядачів, котрі мають рідних на фронті і це все добре розуміють. Яка може бути тиша? В оцій ситуації такої страшної війни говорити про те, що добро треба робити тихо, люди добрі, людино, думай, що ти пишеш. Що ти можеш зробити одна? Що я можу зробити одна? Передати 10 банок помідорів і 5 банок тушонки? Все, на тому моя благодійність, обмежується. Що я ще можу передати? Я зараз також на емоціях, тому що я от не раз думаю, чим керується людина, коли таке пише? Коли так... Я прошу, ні, я не буду вибачатися за свої емоції, не буду вибачатися. І ще одне хочу сказати. Також мені дехто з глядачів пише: Інна, не звертайте уваги на такі коментарі. Шановні мої, я хочу, щоб ви зрозуміли, що важко не звертати увагу на хамство, на приниження.
Свідоме приниження, на зневагу важко. Якщо я бачу вашу підтримку, якщо я бачу ваші добрі слова підтримки, якщо я читаю добрі коментарі, якщо мені вдається закрити той чи інший збір для військових, повірте мені, як я вже казала, в мене таке враження, ніби в мене виросли крила. Отакі великі-великі крила. Розумієте? А коли я читаю отакі коментарі, таке враження, ніби хтось мені оті крила палить. Розумієте? Зрозумійте мене, що не звернути увагу на гидоту важко. Проігнорувати її важко. Я з цими словами, які я читаю, я ще потім кілька днів ходжу. І мені, до речі, дуже сподобався коментар однієї глядачки, яка написала: ви пишете Інні, не звертайте увагу. А ви не розумієте, що це треба переборювати себе. Що треба боротися зі своїми почуттями. От мені боляче, мені неприємно, це треба себе переборювати. Інша глядачка мені, я так зараз трошки по коментарях, тому що це також частина мого життя, моєї роботи. Інша глядачка мені написала: ох, які ви всі блогери делікатні, ви тільки хочете, щоб вас хвалили. Не хваліть мене. А мене за що хвалити? Хваліть бійців, хваліть тих хлопців, чоловіків, жінок, які, завдяки яким ви живете, завдяки яким ви зараз працюєте, мрієте, складаєте плани на майбутнє. Тому що чи буде в них майбутнє, ніхто не знає. Вони заради того, щоб ми зараз з вами жили, віддають своє здоров'я і життя. А що ми віддаємо ми? Що ми їм можемо віддати, окрім нашої уваги, любові, молитви? Просимо Господа Бога захисту для кожного нашого героя-фронтовика. Що ми можемо ще допомогти? Сумами, донатами, малих донатів не буває. Я кажу, одна сума до іншої, і ми можемо закрити ту чи іншу потребу. І вже якийсь боєць мені дякує. Мені дякує, і як він каже, дякую команді Інни Антонюк за придбану. І перечисляє те, те, те. Давайте будемо робити добро гучно. Я не знаю, чи я правильно сказала. От давайте будемо робити добро так, щоб від нього щоб радість від цього добра просто переповнювала. О. Так, і ще додалися два невеличкі два запити від військових. Це військовий 14-ї бригади Юрко, земляк мій, до речі, він зі Збаража, я його також часто показую в наших відео. От зараз вам покажу нашу переписку, наше листування з Юрком.
Пані Інно, в котрий раз звертаюся до вас за допомогою. Зараз осінь, всі масово почали хворіти. Потрібно антигрипозні порошки, антивірусні таблетки, щось від горла, каплі для носа. І ще особисто для мене потрібно зимовий спальник, карімат грубий. Все це залишилося в Куп'янську. Ну, якщо можна, то якихось смаколиків, будемо вам вдячні. Лікарства потрібні на 9 чоловік. Юра сам знайшов магазин, де можна придбати потрібні йому речі. От, бачите, ціна спальника зимового 1650 гривень. І ось такий каремат, килимок армійський, 460 гривень. Велике спасибі, все добре. Я написала, що постараюся зібрати посилку і відправити через день-другий. І Юра пише, будемо чекати з нетерпінням. Ще раз дякую вам за допомогу.
Посилочка з оцими речами, які Юра просить, спальником і карематом утепленим, вже в дорозі. Я вже все оплатила, воно вже все йде до Юри. Так, і ще одне прохання від бійця одного з підрозділів першої танкової сіверської бригади. Звати його Гаррі. Хто слідкує за моїми відео, ви також добре знаєте вже цього бійця. Гаррі просить допомогти придбати інвекторний бензиновий генератор. Я вам зараз покажу наше листування з Гаррі.
Доброго вечора. Нам потрібна ваша допомога. У зв'язку з відсутністю світла потрібен генератор. Працюємо на одному, на тому, що ви нам тоді надсилали. Потрібен ще один генератор.
Гаррі мені написав, я одразу йому зателефонувала і маю надію, що завдяки вашій допомозі ми зможемо придбати для бійців цього підрозділу, для Гаррі, для його побратимів, оцей генератор. Шановні мої глядачі, як вже так сьогодні пішло, то я ще хочу ще один коментар, навіть не один, до речі, їх було вже кілька таких коментарів, ще одна тема коментарів. До речі, час від часу читаю я такі коментарі. Чи допомагаєте ви, або чи маєте ви запит від підрозділів такої-то бригади? Запитувала мене про 10-ту, про 3-ю бригаду, про 40... Я зараз не пригадую всі, але от пише хтось з рідних, чи допомогли ви, чи допомагаєте, чи маєте ви запит від такої-то бригади. І коли справді до мене хтось звертався з такої бригади, я навіть даю посилання на відео. От в 10-ту бригаду ми колись купували те, те, те. Ось маю відео, маю фотографії. В 3-ю бригаду один єдиний раз ми туди був запит. Це просто бійці, які були прикомандировані до 3-ї бригади. От, і щось невеличке ми туди також відправляли. Ну і далі вже по номерах, це треба просто листати всі свої відео, дивитися всі свої запити, але є бригади, які я дійсно дуже добре пам'ятаю, а є поодинокі запити від, от хтось пише мені з хлопців, мені ваш телефон дав мій побратим, якщо можете, допоможіть мені купити. І там якась невеличка річ, от, чи навіть той самий повербанк за 6 тисяч, чи навіть та сама плитоноска за 12 тисяч, чи 15 тисяч, чи 8 тисяч, залежно від комплектації, чи РПС. От. І коли я пишу глядачам, що, ви знаєте, в таку бригаду я ще не відправляла ніякої допомоги, що в мене не було запитів. Або навпаки, що так, в таку бригаду я те-те відправила, і написала мені одна глядачка. Я питалася свого чоловіка, він сказав, що він про вас не знає. Я написала глядачці, спитайте, будь ласка, свого чоловіка, скільки тисяч людей в бригаді. Я що, фонд, про який має знати вся бригада? Скільки сотень тисяч людей в бригаді? Я не хочу зараз розказувати бригада, батальйон, рота, взвод. Якщо людина таке пише, то наче вона цього всього не знає. Запитайте свого чоловіка, що ми... Так, зараз. Пару секунд. Тобто, не всіх, а в деяких, в кількох таких коментарях, коли мене запитували, чи я допомагаю тій чи іншій бригаді, і я сказала, що я ще туди нічого не відправляла, а якщо відправила, то мій чоловік про вас не знає. Є навіть також якесь таке, чи сумнів, що я туди щось відправляла, чи сумнів в моїй роботі, щоби про мене знав, щоби про людину, про волонтера знала вся бригада, значить в ту бригаду треба купити кілька бронетранспортерів від одного фонду, від одної людини. І гучно це показати. Якщо це уявіть собі, які суми треба збирати. До речі, якщо про мене не знає хтось з якоїсь бригади, це не означає, що я ніч... Шановні мої глядачі, повертаюся знову ж таки до того коментаря про театр, про кіно, яке я показую. Якщо я оголошую той чи інший збір, шановні мої глядачі, оті, які пишуть такі речі, які, може, справді цього не розуміють, бо я не можу сама зрозуміти, чим людина керується, коли таке пише. Якщо я Я чи інший блогер збирає, оголошує збір коштів, блогер має показати, куди ті кошти йдуть. Тобто, відповідно, я про це розказую і я це показую. І я завжди прошу хлопців, будь ласка, робите фото, покажіть чітко цю річ, яку ми купили. Маєте можливість зробити відео, це взагалі дуже добре, тому що ви проговорюєте моє прізвище, тому що знову ж таки мала коментар. Написав мені один, коли було фото без відео, а хто його знає, чи це ваша фотографія для вас прислана, чи може ви якогось іншого десь забрали з інтернету фотографію, де солдати стоять з якоюсь річчю, а кажете, що ви купили. Боже, змилуйся над такими людьми, дай їм розуму, Господи. І ще одне, знову ж таки, всі суми, які ми збираємо, я завжди прописую в описі під відео. Шановні мої глядачі, мені здається, що вже так, як я стараюся оце все донести, свою роботу показати на каналі, ну куди вже більше? Куди вже більше звітності, куди вже більше прозорості, як то кажуть. І це не театр, це наше життя. Це наше з вами життя. І якщо людина просто дивиться на екран, оце все як на фільм, і сприймає це все як театр, то що я вам скажу, знаєте, шановна, шановний, рано чи пізно життя може повернутися так, що ви станете учасником оцього театру. Тому що якщо зараз ніхто з ваших не на фронті, якщо ви не переживаєте за своїх дітей, за свою оселю, якщо ви не чули вибухів поблизу, якщо ви в теплій хаті, ситі, одягнені, значить рано чи пізно оцей театр в лапках може прийти до вас. Якщо ми не будемо допомагати хлопцям, які зараз на фронті, а їх щоразу менше і менше, якщо ми не будемо їм дякувати і свою подяку підтверджувати допомогою, рано чи пізно оця ситуація присунеться і до твого житла. Рано чи пізно оця подія, оця ситуація торкнеться і тебе. І тоді ти станеш учасником оцього театру. Шановні мої глядачі, хто слідкує за моїм каналом, ви добре знаєте, що ми дуже добре знайомі з Сергієм Шелудько, ще один блогер-волонтер, який також всіма силами своєї сім'ї старається допомагати нашим військовим. І якщо ви мені кажете, що не треба так реагувати на ту чи іншу подію, я завжди кажу, подивіться, я дуже добре розумію, як Сергій часом говорить щось, знімає якесь відео, і я дуже добре розділяю його емоції. Я дякую всім за добрі поради, я дякую всім за добрі слова підтримки. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, Ви знаєте, шановні мої глядачі, я також вмію комусь сказати добрі слова. Але я дуже добре розумію, якщо людина переймається тою чи іншою подією, якщо видно, що в неї вже крик душі, що їй пече в серці, і сказати їй не звертай уваги, в даній ситуації це буде неправильно. Я стараюся шукати інші слова. Я весь час кажу Сергієві: Сергійку, тримаймося. Тримаймося, бо за нас тримаються інші. І я знову ж таки дякую Богу за те, що мені вдалося зібрати таку гарну глядацьку аудиторію, яка довіряє мені, моєму чоловікові, яка долучилася до нашої спільної справи допомоги бійцям Збройних сил України. От, так, маю ще одну нагороду, ще один подарунок ось такий, подивіться. О, бачите, от є приємне, я посміхаюся. О, зараз покажу. Стяг 144-та окрема механізована бригада, мотопіхотний батальйон. Оце для мене нагорода. Оце для мене нагорода, тому що за цим стягом стоять десятки, сотні, тисячі життів. Так, мені цей стяг надіслав один боєць, але за ним стоїть дуже багато людей. О, гляньте, який стяг. Ви знаєте, я коли тримаю ці прапори, у мене така гордість, така гордість в серці. Яка краса. Низький уклін нашим сильним і мужнім героям. І якраз сьогодні мені привезли ось цю подяку, надіслали мені бійці її, я вам вже її показувала, але хочу ще раз показати, тому що це справді дуже приємно. Подяка від бійців 1-го стрілецького батальйону, 2-га стрілецька рота, 2-й стрілецький взвод, 67-ма механізована бригада. Шановні мої глядачі, відео справді сьогодні вийшло дуже емоційне, але це є моє життя, це є мої емоції, мої почуття, і я дуже хочу розділити їх з вами, з тими, хто мене розуміє і підтримує. Я ще раз щиро дякую всім, хто не втомлюється допомагати нашим дорогим бійцям, нашим захисникам. Дай Боже вам міцного здоров'ячка, шановні мої глядачі. Хочу сказати про те, що продовжуємо збір коштів і на потреби інших військових підрозділів, суми там величенькі. Але кажу, як боєць каже, якщо ми будемо вдячні любій сумі, люба сума для нас стане дуже гарною виручкою. Ще один коментар, ну мене так вже видно, знаєте, сьогодні вже так пішло, пішло, пішло. Ще один коментар, коли я... Це не коментар, це вже спілкування з знайомою моєю. Отак розказувала про те, про те, про те, кажу, ну не встигаю часом, не даю ради, не знаю, що робити. Боєць просить, а мені настільки боляче йому сказати, що вибач, я не маю можливості тобі допомогти. Вона мені каже, ну ти так і скажи, я ж не сонце, я всіх не обігрію.
А як це сказати бійцеві? Я не сонце, я тебе не обігрію. От, ну, це настільки мені треба підбирати слова, щоб сказати бійцеві. Ви розумієте, перед тим, от як мені хтось з бійців телефонує, от як ми переписуємося, в мене є час подумати, що я маю йому відписати. Почекай, будь ласка, я стараюся, я постараюся. От. До речі, тільки що знову перервала зйомку на кілька хвилин, тому що на другий телефон прийшло повідомлення від бійця, але там він, ну, там все добре. Дякую, дякую за те, що допомогли, дякую. Написав, що живий, здоровий, і я кажу, дякувати Богу, що вийшов на зв'язок. Приємні моменти, приємні слова. От. А продовжую свою думку. А ви знаєте, коли вже боєць телефонує і він просить допомоги, а в мене нема можливості, це справді дуже важко. І я в той момент думаю, що я маю йому сказати, як я маю відмовити. Тому відмовити це взагалі страшно. Це настільки страшно, розумієте? Тому що я повторююся, але я хочу донести свої почуття до вас. Якщо хлопчина, чоловік просить про допомогу, значить це, ну, декому це справді важко зрозуміти і все, але я вдячна тим, які це розуміють. Я ще раз хочу щиро подякувати всім, хто донатить, хто не втомлюється допомагати нашим дорогим хлопчикам. Бачу по додатку Нової пошти, що йдуть дві посилочки. От, дякую, дякую добрим глядачкам, які надсилають ці посилки, посилки ще в дорозі. Дякую всім, дякую всім вам, дорогі мої добрі люди. От, хай Бог укріпить вас у доброму здоров'ї. Допомагаємо, чим можемо. Допомагаємо. Інакше й бути не може.